Вонь така, що у хаті не можна ночі вікно відкрити. І ще як з базара винесуть мусор, це базарна мусорка. Це не наша, вони для базара поставили.
Справа в тому, що колись смітник стояв на Грушевського 20 біля базарчику. На цьому базарчику. Ринок викупили і вони встановили, були скарги мешканців, що він не на асфальтовому покритті стояв, цей смітник на Грушевського 20. Ми цей смітник забрали, зробили асфальтове покриття, як положено згідно санітарних норм, на Грушевського 26 в дворі. Він нікому там не заважає абсолютно.
Історія Волинської митниці бере початок у 1944 році, коли тут відкрили тимчасовий пункт пропуску. А зараз на Ягодинській митниці 425 працівників, а щодоби кордон перетинає 6 тисяч громадян.
Доходи Ягодинської митниці на 1 гривню витрат становлять 21 гривню 90 копійок. Рентабельність Ягодинської митниці 21,7.
Це ті спеціальності, яких досить широкий ринок праці. І навіть незважаючи на те, що в них немає досвіду роботи по закінченню курсів, вони працевлаштовуються, знаходять роботу. Багато випускників ще, скажімо так, ну, трошечки нереально дивляться на питання працевлаштування. От приходять, ну, можливо, це батьки там не дуже так спрямовують реально своїх дітей на працевлаштування, значить, там хочуть більш чисту роботу, чи щоб, значить, сиділа з бумагами.
Будівництво я пов'язую із Луцькою війною 1431 року. Власне, тут, на цьому узвишші, стояв королівський намет короля Ягайла, і далі в долині, сюди до вулиці Кривий Вал, розташовувався табір польського війська, яке штурмувало Луцький замок впродовж цілого місяця. Багато польських воїнів тоді загинуло, і вони були захоронені тут. І вже через 100 років, трошки більше як через 100 років, король Стефан Баторій дав дозвіл збудувати тут, на місці цього кладовища, католицький храм. Коли перед війною в 20-ті роки, зокрема в 1925 році, будувалось приміщення банку і здійснювалася пізніша забудова, капличку знесли, а скульптуру Христа якраз поставили ось на цьому подіумі біля входу до костелу, тоді було костелу і собору, теперішнього Свято-Троїцького собору. Ця скульптура скорботного Христа простояла ще деякий час у роки радянської влади, а пізніше була забрана. Десятиліття існувала праця Будемо говорити, клопітка праця архітекторів, православної громади і міщан Луцька направлена на те, щоб зберегти цю пам'ятку і перебудувати її у православний собор. Сам Пілсудський зрозумів, що лучани дуже багато вклали праці, щоб спасти цю пам'ятку.
Порушення, які призводять до створення аварійної обстановки на дорозі, також факти керування у нетверезому стані. Відповідно, за такі порушення передбачається позбавлення права керування. З початку цього року в області обліковано 340 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, 50 людей загинули.
Наш дом аварійний. Ви навіть можете піти сфотографувати. Під'їзд аварійний, відходить від Кравчука, від другого під'їзду відходить. Це взагалі навіть недопустимо, щоб були такі земельні роботи проводилися. А вони нахально влізли і хочуть робити це все.
Крани стоять, машини пригнали вже із вагончиками. Я сам будівельник, ну тут робилося хаос. І ті вже прийшли після цього, почали копати вон, почали рити. Такий був, ну, у нас тут красота була, така липа, таке все в нас було, ну красота, дітки вийдуть погуляти, то все. А то вже взагалі що робиться?
Підтверджені якби всіма органами.
Але це не узгоджувалося з мешканцями.
Ну чому не узгоджували з мешканцями? Земля виділена ще в 2004 році.
На переліку організацій, які дали дозвола, стоїть ЖЕК номер 11, але ж адреса Федорова 9, яка неправомірна, яка не відповідає адресі ЖЕКу номер 11, але ж стоїть печатка ЖЕКу номер 8. Це в нас зразу ж йде до сумніву.
Прибудинкова територія – це нашого житлового будинку Кравчука 9. І дійсно вона належить нам. І що я хочу сказати, будівництво розпочате. На неї ми не одержали, а прямо підприємець приніс ордер для узгодження земельних робіт.
Що на початку людям буде важко зрозуміти, скажімо, розібратися, куди, як телефонувати, знати ті телефони, але поліклініки будуть повідомляти ці телефони своїм хворим. Буде інформація розташована на сайтах, я думаю, міської ради і в поліклініках.
Ми очікуємо покращення роботи. Роботи для нас і роботи для хворих, тому що ми обслуговуємо хворих, яким потрібна нагальна екстрена медична допомога. Але є така категорія хворих, яким допомогу не обов'язково надавати в тому екстреному ключі.
Спершу у Луцьку функціонуватиме три відділення невідкладної допомоги, потім їх кількість залежатиме від обсягу виконаної роботи.
Ми будемо її надавати в першу чергу це хронічним хворим.
І в нас буде налагоджена співпраця з лікарями, і коли лікар виїжджає на дану ситуацію, він вже буде ознайомлений з медичною документацією, на відміну від швидкої допомоги, і лікар буде володіти інформацією всією про хворого.
Люди з ЖЕКа косили траву. Я сказав, що там ростуть деревця, що дивіться, ну не позбивайте їх. Вони мені відповіли: повбивай палки.
Коли я вийшла, він отак по краєшку, цей працівник, покосив по краєчку. Але він, я не знаю, чому він підійшов і зразу почав, от скосив оці квіточки, що з краю ростуть, і кущики, сирень у нас росла, і жасмін. Я бігом побігла, бо він з тої сторони вже підходив до квітів. Я побігла, показую, що це кущ роз. <laughs> А він киває мені головою, так. І тут же переді мною зрізає цей кущ, виключає машину і уходить до своїх друзів.
Понімаєте, може для когось це нічого не значить, а для людей, які сажають, старші люди, от, інваліди, пенсіонери, от, для них дуже боляче.
Водоймищами Волинь, особливо Луцьк маю на увазі, і нема ніде ні покупатися, ні рибу половити. Це багнюка. Треба це почистити, облагородити все. Діти купаються отут. Тут не можна купатися. Можете в санстанцію звернутися, і вони вам скажуть. І таких у нас озер два на Красному, Теремно. З Теремно йде труба з частних господарств, іде сток іде з хліва. Я можу показати. Де? І не одне. Так що тоді представляєте, що виходить.
Зараз дощ трохи, то не так мусору, як свято. То це трійця, взагалі страшно, що робиться. Б'ють бутилки, такий народ. Ну нема мусору, грошей нема, міськрада не дає грошей, хочуть більше мусорників поставити, тільки 5 мусорників і все. Бо бачите, вода грязна, ото, не чистить. О.
Маловато риби. А хто її тут запускає? То ж міська влада наша. Зона відпочинку запустила би. Та поставити греблю, а це не так, що мостик і все в Сапалаївку втікає. В Теремно який водойма, гарно. А міським влади то до одного місця. Колись людей було ще років так з 15 назад. Пісок, бо все зараз заросло, нікому нічого не потрібно. Прикро все-таки. Така зона відпочинку гарна. Але то там нашим властям не до того. Думають, як кишені понабивати собі.
Ходять без намордників, без поводка, і вони живуть нас зранку до ночі в дворі, де дитинці не можна ні погратися, нічого.
Зробили собачий двір, діткам реально немає де грати в футбол. Ця собака живе наді мною, коли постійно гав-гав, гав-гав. Ще є в нас на першому поверсі пару собачок. Вони так само тут гуляють, і дітям абсолютно немає де грати.
Того року два рази собаки її цапнули на трійцю. Ми йшли з церкви з дитиною, з чоловіком. Дитина бігла на сходинки, чоловік за нею. Я закривала фірточку. Собака була знову біля лавки, накинулася, як гавкнула, дитина злякалася, шарахнулася із сходинок і впала, розбила голову.
Хочемо поставити цьому питанню крапку і щоб поставити, щоб тут могли в цьому будинку гратися діти, щоб могли заходити спокійно люди, хто кому потрібне, а не так, як вони тут є.
Ну, неділю в госпіталі дуже добре до нас відноситься і персонал, і дуже добре кормлять.
Чому стаття на Волинь Нова позначена зірочкою?
Через те, що я з нею проплатила гроші, от і все. <laughs> Що забовна.
Ну, я не підписую контракти. Зараз прочитала статтю, і через рік буде новий контракт. Є таке поняття, як віковий ценз. Це, мабуть, як отой бар'єр, який заставить задуматись. Скажіть, чи одинаковий рівень знань надає кожен навчальний заклад? То чому директору можна коригувати діяльність учителя часом, до речі, що там гріха таїти, десь і суб'єктивно? То чому об'єктивні не можуть бути причини, які регулюють діяльність директора?
Ось так зараз виглядає бібліотека імені Фур'єва. Ще нещодавно вона належала волинським профспілкам, проте зараз її продали у приватні руки. 1000 квадратних метрів або майже стільки продали за 4 мільйони гривень невідомій організації. Працівники бібліотеки зараз попереносили книжки у менші сховища, а величезні зали їх змусили звільнити. Зараз ми спілкуємося з бібліотекарями, вони не знають, що їх очікує далі, яка доля бібліотеки, і навіть не знають, чи їм лишили кілька квадратних метрів, чи ні.
Вони прийняли таке рішення, що треба продати ту частину приміщення. Ось.
А взагалі з вами консультувалися, запитувались вас, говорили?
Тому є директор, він вирішив, так вирішено було згідно договору продажі. Ми поставлені були перед фактом, що про приміщення продано. Раніше очолювала цей колектив, але з початку 18-го року помінялося керівництво, був призначений новий директор, який в Києві. І всі питання вирішуються У нас таким чином в онлайн режимі.
Я не знаю скільки, може 100, може 200 метрів, але десь близько 1000 квадратних метрів бібліотека продана за 4 мільйони, ну те, що я бачила.
Ну, мені здається, що це дуже мало, так? Тисячі квадратів за 4 мільйони.
Ну, я також думаю, що мало. Також думаю, що мало. Ну, була зроблена, в тому документі, який я читала, було написано, що була зроблена експертна оцінка. І от таким чином, і за 4 мільйони експертна оцінка була зроблена не то в Дніпрі, не то в Харкові. І, по-моєму, там же і був аукціон, не то в Дніпрі, не то в Харкові. Знаєте, що образливо? Образливо те, що все-таки це будувалося як профспілкова власність, воно будувалося для людей.
Якщо невелика температура, то ми на кілька хвилин, 2 хвилини люди погуляють, трошки подихають свіжим повітрям, переміряємо і відправляємо додому. Контроль сімейного лікаря. Якщо велика температура 38,9, 39, ми викликаємо швидку.
Там стаціонар у нас підтверджених лежить тільки 10 пацієнтів і 20 з підозрою, то, ну, то так. Можливо, там ще нічого не буде. Катастрофи я в Києві теж не бачу ніякої.
В лікарню не звертаюся, не скажу вам.
І не ходите?
Не хожу. Слава Богу.
У мене знайомі всі, як то кажуть, здорові. І знайомих, знайомих здорові, і все здорові. Ну, а хто хворий, я не скажу. Бо вже воно і надоїло, якщо чесно. А де правда, то хто знає.
Тут страшне. Тут ще коли проїдуть, наприклад, великі машини, там тракторі, тут страшенні колії. Це тут сухо, дуже давно вже в нас не було дощу. Це зараз тут твердо і можна проїхати. Але коли тут проїжджає техніка, то тут такі колії, що ми, наприклад, до свого городу доїхати не можемо. Ми не їздимо сюди. От сьогодні приїхали, бо твердо. Ми зараз вже ж йдемо в Європу, начебто, але ми будемо йти, наші сільські жіночки будуть йти в галошах або в чоботах.
В зв'язку з тим, що нема в нас дороги, до нас не доходить швидка. Бували такі випадки, що швидка приїжджала до пацієнта і застрягала от там біля могилок. І мусили тягнути кіньми. Зараз в даний час трошки грейдер пройшов, то її трошки поремонтували. Але якщо піде дощ, то воно знов те буде саме, і то уся робота називається насмарку.
Чомусь горуть де хочуть, сіють де хочуть. Це поле – це не перше поле, де в нас дорогу нам не почули, не залишили ту дорогу, яка має бути. Якась така ситуація в нас, знаєте, як треба землю взяти, то всі нам щось обіцяють. А як вже візьмуть, то тоді я хочу, щоб наших людей, моїх жителів, мали за людей і запитували, що вони хочуть.
То, що вона має бути в межах, ми за то. І якщо межі треба вивести, межі виводяться. Але ну, якось же ж треба попередити хоча б наперед, якимось листом, так чи ні?
Усне попередження було для вас?
Ну, ні, ну усне й усне.
Усне.
Якщо треба винести там, де вона має бути, вона виноситься, ми її виносимо, ми її самі нарізаємо і ми її висипаємо.
Нам нема різниці, нам аби була дорога.
Так, ми за то. Ми за то. Тільки, розумієте, має зібратися, ну, по закону має зібратися врожай.
А скільки то вже я перебула? Скільки то вже я перебула того всього? Ой, Господи. Та і роки, і роки, і роки, і роки, і роки, і роки, і роки.
А окуляри маєте? Є у вас окуляри?
<laughs> Я маю, вони лежать. Я очима лучше, як окулярам. Сиди, ходжу, сюди ходжу, мобільником чи як то?
Правильно, з мобілкою.
Мобільником, щоб не пропустити. Сльози йдуть з очей.
Правильно, правильно читаю.
Сльози з очей йдуть.